Вітаю! Про головне з інформаційного простору України та Хмельниччини розповість вам команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Україні потрібні гарантії безпеки, а не заморожений конфлікт. Лише в такому випадку можливе припинення вогню. Про це Володимир Зеленський заявив під час зустрічі із журналістами. Також він наголосив, зниження мобілізаційного віку не вирішить проблеми відсутності зброї.
Якщо людина стоїть перед вами без зброї, яка різниця двадцять років цій людині або тридцять? Ніякої немає різниці. Тобто партнери звертають увагу на е, фізичні можливості того чи іншого військового. А ми звертаємо увагу, що у нас голі бригади є. Я просто не хочу це повторювати. У нас достатньо є різних бригад, є сильні бригади, а є бригади, які не укомплектовані. Передусім зброєю. Для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів. На шляху до НАТО ми хочемо мати гарантії безпеки. Якісь поки що ми не в НАТО. І ось такі гарантії безпеки ми можемо обговорювати окремо і з Сполученими Штатами Америки, і з Європою. Це не значить, що у них має бути якась, а, якесь непорозуміння. Ні. Для нас дуже важливо піднімати ці питання, піднімати питання контингенту, питання зброї, питання П П О, питання далекобійності тощо. Є речі, які треба піднімати з Європою, є речі, які треба піднімати зі Сполученими Штатами Америки.
Травматологія – одне з відділень, куди звертаються чи не найбільша кількість пацієнтів. Відтак в обласній лікарні подбали про їхній комфорт та умови праці безпосередньо медичного персоналу. На відкритті побували і мої колеги.
Нове обладнання, комфортні палати та сучасні операційні. У Хмельницькій обласній лікарні завершили реконструкцію частини відділення ортопедії та травматології. Більшість палат тут розраховані на два-три пацієнта. Загалом у відділенні облаштували двадцять вісім ліжкомісць і закупили повністю оновлену апаратуру.
Два наркозних апарати – це електрооптичний перетворювач, тобто рентген-апарат, який працює операційний, лікарі можуть під час операції контролювати свої дії і робити контрольні знімочки. Це і ендоскопічна апаратура для малоінвазивних операцій на суглобах. Це ряд Ми працюємо з дрелями, нові дрелі закуплені, тобто більше інструментарій, який нам тут досить нагально потрібний.
На ремонт відділення було витрачено близько тридцяти дев'яти мільйонів гривень. З них чотири і шість виділили з обласного бюджету. Також півмільйона покрили кошти обласної лікарні.
Інші кошти на ремонт, на обладнання, на оснащення – це забезпечення з державного бюджету. Тому навіть в такий складний воєнний час зараз держава максимально допомагає розбудовувати мережу закладів охорони здоров'я.
За рік у відділення ортопедії та травматології потрапляє більше півтори тисячі пацієнтів. вісімдесят відсотків з них потребують оперативних втручань. Нині більшість постраждалих – військові. І не тільки з Хмельниччини, а з усієї України.
Крім військових лежать і люди, які раніше воювали, це У Б Д, теж ми їх лікуємо. Практично хворим медикаменти даються і імпланти, все, що ми можемо, ми надаємо безкоштовно, особливо військовим.
За статистикою, травми займають четверте місце за рейтингом смертності усіх вікових груп. Тож розвиток та покращення медицини у цьому напрямку може врятувати не одне життя. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Державній службі зайнятості України тридцять чотири роки. Це одна з важливих структур, яка допомагає долати безробіття, разом з тим забезпечує підприємницьку ланку кваліфікованими кадрами. Представники влади області привітали обласний осередок служби зайнятості з нагоди річниці створення. Сергій Тюрін звернувся до працівників центру. Протягом цих тяжких років для нашої держави ви постійно адаптуєтеся до нових економічних реалій, змінюєтеся у відповідь на виклики часу та модернізуєте свої послуги. І це дуже важливо для підтримки економічної стабільності та соціального благополуччя населення. Здобули нову професію та руйнують гендерні стереотипи. Випускниці курсу швейної промисловості спільно із представницями громадських організацій обговорили проблеми, з якими жінки стикаються у цій галузі. Спільно шукали і вирішення того, що наболіло. Які найгостріші стереотипи жінки помітили у швейній галузі, дивіться за мить.
Не вміла шити, а зараз у руках тримає сумочку власного виробництва. Тетяна довгий час мріяла про здобуття професії швачки. Пройшовши близько двох місяців навчання, їй вдалося втілити задумане. Наразі жінка замислюється над відкриттям власної швейної справи.
Хотілося б, звичайно, для себе щось відкрити, розвиватися як приватний підприємець в цьому напрямку. Дуже на це сподіваюся, що складеться.
Безкоштовні курси із шиття пройшли близько вісімдесяти хмельничанок. Левова частина із них уже знайшли себе у професії та успішно реалізовують набуті навички.
Починалося з простих вузлів, вони ознайомилися з технікою швейною.
Е, Звісно, проходили всі техніку безпеки перед тим. І далі я вже дивилася по самій групі, наскільки можна просуватися в складніших виробах чи більш простіших. Але є основна е, частина, яку ми мали виконати, це починаючи з простих швів, шоперів, е, чоловічої білизни. І далі ускладнювалися косметички, піжами, халати, паль-, паль-, пальта, тобто це були костюми, брюки, штани, це були різні вироби.
Започатковано курс за грантові кошти. Реалізували ідею фахівці Всеукраїнського благодійного фонду «Горєнія». Навчали не тільки, як правильно пошити, а й надавали юридичні консультації, а також допомагали із працевлаштуванням.
Фактично за півтора місяця жінка опановувала нову для себе професію швачка і одразу могла працевлаштуватись. У наш швейний клас постійно приходили представники бізнесу, які готові були брати наших дівчат на роботу. Також у нас приходили представники центру зайнятості. І, як ми знаємо, в Хмельницькому може бути і чотириста вакансій, незакритих вакансій швачок, тобто по цій професії роботу знайти досить легко.
Випускниці курсів разом із представниками громадських організацій краю зібралися у одній залі, аби обговорити гендерні стереотипи, із якими стикнулися у галузі швейної промисловості.
Мета сьогоднішнього заходу – налагодити комунікації з випускницями проєкту, даного проєкту і те, щоб ми обговорили проблеми в контексті економічної спроможності жінок, які опинилися в ситуації військового конфлікту, і поговорити про те, чим і як ми можемо їм допомогти.
Спільно знайти рішення проблеми легше. За одним столом кожен розповів про ситуації, із якими стикнувся особисто, та отримав цінні поради на майбутнє. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Молитва за українських захисників та мирне небо над Україною зібрала представників влади, військовослужбовців та громадськість в органному залі обласної філармонії. Про головні розмови та плани під час різдвяного молитовного сніданку у наступному матеріалі.
Молитовний сніданок – це давня традиція, направлена на об'єднання людей шляхом діалогу. Цей майданчик відкриває можливість зустрітися, говорити і знайти спільні точки дотику, щоб рухатися вперед. Спільна молитва покликана відкинути чвари, щоб досягнути успіху.
Нехай Господь Бог почує молитви кожного українця. Нехай пошле нам здійснення великої заповітної мрії незламного українського народу – перемоги.
Перемога – єдине бажання кожного українця. Мир врятує життя тисячі військових та мирного населення, які борються.
Наш народ спільно громадою проводять такі спільні молитви для захисту і підтримки нашої держави.
Молитовний сніданок дозволяє людям об'єднатися, щоб засвідчити одне з фундаментальних прав людини – публічно сповідувати віру з іншими.
Те, що ми сьогодні тут зібралися, засвідчує, що Україна, єдина Україна молиться, вірить і старається, і намагається все зробити, щоб прийдешнє покоління наших співвітчизників, маленьких українців, які народилися чи народжуються, чи з далеких засвітів мандрують в Україну, жили під мирним небом. Ось для цього нам потрібна перемога.
Єднання українського народу має бути не символічним, а реальним. Тільки це допоможе нам вистояти перед ворогом.
Тільки за рахунок єдності ми зможемо цю нечисть перемогти, зможемо вистояти далі і зберегти свою державу і українське майбутнє для своїх дітей.
Різдвяний молитовний сніданок був ініційований Духовною радою Хмельницького. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Смак, який створює новорічний настрій, це смак мандаринів. Зараз сезон на цитрусові у самому розпалі, тож наші журналісти побували на Хмельницькому ринку та з'ясували, яка ціна на мандарини напередодні свят та як обрати найсолодші плоди.
Помаранчеві піраміди, сацуми, муркоти, клементини та нової. Це все різновиди мандаринів на центральному ринку Хмельницького. Напередодні зимових свят їх купують чи не щодня. Фаворит серед покупців – сорт клементина та сацума.
Жовтенька, солоденька і легко обирається. Бо є муркот, вона буде кисліша, а нова мандаринка, то вона багато кісток і важко обирається.
Отже, асортимент є на будь-який смак і гаманець. Проте заманюють покупців на ринку не лише сортовою різноманітністю, але і яскравими прилавками.
Вітрина двигун торговлі. Якщо все гарно, красиво, то людина так і само хоче прийти і взяти. Вітрина виложиться десь приблизно годинку, півтори, оця от мандаринка. І, і тут все по півгодини, по годині.
Імпортують плоди переважно із сонячної Італії чи Туреччини. Як і більшість закордонних продуктів, мандарини зросли у ціні. Нині середня вартість за кілограм – сто-сто двадцять гривень.
Того року було трішечки дешевше, але зараз ви розумієте, що проблема з логістикою, доставка в першу чергу, ну і по-друге, таможня подорожчала.
Відтак, чекати на зниження ціни найближчим часом не варто, але і подорожчання до свят продавці не планують.
Я так думаю, що ціна буде триматися на цьому, на цій грані, тому що далі вже просто нікуди. Люди перестануть їх купувати.
Щодо вибору найкращих мандаринів, одного алгоритму немає, адже кожен сорт має свою відмінність. Головне, щоб цитрус не був пошкоджений. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Новорічний манікюр – один із атрибутів образу на святкуванні. Кожного сезону тренди на покриття змінюються. Який дизайн нігтів користується популярністю цьогоріч, запитали журналісти Першого Подільського.
Яскравий та незвичний манікюр зазвичай обирають до зимових свят. У майстринь міста вже розписані усі дати до різдвяно-новорічного сезону наперед. Тому знайти вільне місце на манікюр наразі складно. Ті, хто ж записався завчасно, вже почали обирати дизайн до свята.
Нещодавно, буквально позавчора, почали робити святкові манікюри. В більшості з них це таке нюдове більше роблять, френч, бльосточок трошечки.
дві тисячі двадцять п'ятий рік зеленої дерев'яної змії. Покриття на нігті обирають відповідне. Клієнтка Ілона слідкує за трендами манікюру. Наноситиме на новорічну ніч.
Зелений, так як тренд цього року під Новий рік. Ну, зелений змією.
Тренди до покриття гель-лаком стрімко змінюються. Цьогоріч найбільш бажані серед клієнток стали.
Коричневі відтінки, зелені відтінки, також у нас йдуть вітражні відтінки е, з блискітками всередині, тобто це такий акваріум-ефект е, робиться. Також котяче око, також різні відтінки в нас.
Згідно з китайським календарем, аби рік був вдалим, потрібно підбирати палітру так, щоб не розізлити господиню змію. Тому деяких кольорів клієнти намагаються уникнути.
Не можна робити кольори яскравих кислотних відтінків, також чорні, червоні, голубі.
Слідкувати за трендами чи ні – справа кожного. Тож майстриня радить обирати покриття, яке подобається. Адже манікюр – це не тільки про тренди, а й естетичне задоволення. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
В Україні розглядають можливість множинного громадянства. Відповідний законопроект, ініційований президентом, вже підтримали народні обранці. Нардепи аргументують це можливістю допомогти забезпечити умови для повернення громадян, які вимушено покинули Україну через війну. Чи підтримують зміни хмельничани у щоденній рубриці «Питання дня»?
Україна стала на крок ближче до множинного громадянства. Верховна Рада вже ухвалила відповідний законопроект у першому читанні. Чи розуміють хмельничани мету цього нововведення та чи підтримують ідею?
Враховуючи те, що наших багато співвітчизників виїхали за кордон, я думаю, що це буде актуально, дивлячись, які умови зробить держава для того, щоб ті, хто виїхав за кордон, захотіли залишити українське громадянство. Я думаю, державі треба добре подумати для того, щоб вони захотіли залишити громадянство.
На мою думку, це вибір ос- е, саме безпосередньо особи і якось мені нейтрально, грубо кажучи.
Ми всі громадяни України, так що я не думаю, що він його потрібно. Тому що зараз всі за Україну, щоб тільки вона перемогла, так що я не, не вважаю це, що воно потрібно.
Не піддержую. По-друге, для того, щоб потім, коли завоюють ці землі, щоб євреї там поселилися і мали право на українську землю.
Звісно, не підтримую.
Чому?
Ну, хіба ви не знаєте чому? Їм краще виїжджати за границю.
Я не підтримую.
Чому?
Ну, множини для чого воно? Я вважаю, що це не потрібно. Українське громадянство потрібне одне, а там хто собі куди захоче, хай їде в яку країну, паспорт є.
Хто живе, має мати українське громадянство, я думаю.
Звичайно, ні. Кожен громадянин має бути громадянином своєї країни. Зараз тут понаїжджають, зроблять, зроблять Москву. В Москві вже там москвичі не лишились, там, там одні ачики, ачики, арики, блін, ну що там, грузини, армяни, там більше нікого нема. Там в Москві подивіться на вулиці.
Китайці.
Китайці, корейці.
А на вашу думку, навіщо е, такий законопроект?
Ну, хтось заплатив.
Комусь це вигідно.
Комусь вигідно, то що, гроші.
Все.
Такою п'ятниця двадцяте грудня відійшла в історію. Більше новин про події України та області для вас вже підготувала команда Першого Подільського на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не пропустити важливої інформації. Спокійних вихідних вам та мирного неба.